Чудово.
Ну, сьогодні, шановні друзі, у нас таке питання: як не бути нав'язливим? Саме таке болюче питання в мережевому маркетингу. З одної сторони, ми хочемо людині причинити добро, <laughs> а з іншого боку, людям не подобається, коли ми на них давимо. І, ну, шкода дуже часто, коли людина втрачає бали, коли вона не робить вигідне замовлення, тому що у людини ще немає всієї інформації, і вона ну, якби ще така зажата, ще в неї немає такого розмаха, вона не бачить всю картину, ну, цілою, так, і вона не може прийняти об'єктивне рішення. Ось, ну, якісь страхи діють на людину, ну, багато всього. Ось, і як от не бути нав'язливим, але все рівно ж вести людину, тому що лідер – це та людина, яка за собою веде. І часто, коли ти когось кудись ведеш, для людини це може як, ну, якийсь дискомфорт, от, а тоді вже проходить час, і вони всі нам дякують, дякую, що ви нас там довели до лідера, що ви трошки десь надавили, десь трошки змотивували, і більшість людей, звичайно, дякують. І йде ж тут така золота середина. Ну, я можу розповісти сьогодні декілька технік, прийомчиків таких, якими я користуюся. Дивіться, я люблю альтернативні питання. І самий такий найвищий пілотаж проведення презентації, коли клієнт проводить презентацію собі сам. Сам, коли сама людина, тому що для неї саме дорогоцінне рішення – це її особисте рішення. Знаєте, тут спрацьовує, як кажуть одесити, не говорите, що мені делать, я не скажу, куди вам идти. І я дуже взяла до уваги цю мудру фразу, і я нею користуюся в повсякденному житті. Люди не люблять, коли ми їм нав'язуємо і говоримо: оце реєструйся, оце роби, оце замовлення, оце йди, оце їдь. Там. Людям це не подобається. А що ж робити? Тому я люблю давати людині вибір для того, щоб людина сама вибрала. Але, розумієте, вибір повинен бути в якихось певних рамках. Ось, тому що так людина взагалі загубиться <laughs> в різноманітті цих варіантів. Ось. І от тому, ну, як от, наприклад, да, от ми проводимо, я проводжу презентацію, і я, ну, зараз так спонтанно, ну, наприклад, скажи, будь ласка, ну, от ми говоримо, там, чим людина миє посуд, там, та-та-та-та-та-та, там, чим вона користується. Я кажу: скажи, будь ласка, тебе влаштовують хімічні засоби, які визивають алергію, ось, і ось висипка, яка на шкірі. Чи ти готова змінити цю хімію на органіку?
Розумієте? Дивіться, що я зробила? Чи ти, як тобі більше подобається? Ти будеш продовжувати користуватися хімією, яка дає шкоду нашому організму? Чи ти готова змінити її на органіку, яка більш якісніша і дешевша, якщо вірно купувати? І дивіться, я ж не сказала, як ти повинна вчинити. Людина сама вибирає рішення, але ваша задача навчитися правильно задавати питання. Тоді дивіться, от, наприклад, у нас там є, я люблю таблицю, скільки ми заробляємо грошей. Пам'ятаєте, я дуже люблю цю таблицю. Якщо 10%, якщо ми підписуємо новачка на 10 балів, пам'ятаєте цю табличку? І там є на кар'єрі 10% ви отримуєте 600 гривень, там на кар'єрі такі-то стільки-то гривень, на кар'єрі 33% ви отримуєте 1980 гривень за таке замовлення. Я в людини питаю: скажи мені, будь ласка, а скільки ти хочеш заробляти з партнерів своєї команди, ну, за замовлення партнерів своєї команди, скільки ти хочеш заробляти? Яка для тебе комфортна сума? Яка для тебе комфортна цифра? Розумієте? Ну, понятно, 600 гривень, чи заробити 600 гривень чи 2000 за одну ту саму роботу. Розумієте? Питання, ну, очевидне. Далі дивіться, от, наприклад, людина робить замовлення, так? І я кажу: дивися, у вас є, ну, ми можемо зробити мінімальне замовлення на 2 бали, тоді в тебе буде один подарунок. Ось, а можемо зробити замовлення суперакція на 4 бали, в тебе буде 5 подарунків. Скажи, будь ласка, яка сума замовлення для тебе комфортна? Яка для тебе сума замовлення комфортна? От, і тоді, наприклад, люди не можуть часто взяти гроші, так? Ну, це треба, знаєте, ці фрази собі напрацювати. Вони у вас будуть вспливати в вашій голові, ну, коли це буде потрібно. Ну, вони повинні бути напрацьовані і вивчені на пам'ять. Ну, просто записувала я такі фрази. Ось, ну, наприклад, скажіть, будь ласка, ви готові вже прямо сьогодні почати користуватися цією продукцією, щоб ваше обличчя сяяло і отримувало задоволення, і щоб дзеркало ваше дякувало вам ну, приємним виглядом? Чи ви ще подумаєте? Розумієте? Ну, чи ви ще подумаєте? Ну, понятно, що... Або, дивіться, я часто, дивіться, як, ну, часто людину ж хочеться таки ж мотивнути, щоб вона швидше прийняла рішення. І в цьому нам що допомагає? Нам допомагають, наприклад, суперакція, або якісь подарунки конкретні. Я ж уже вивчила цю людину, я знаю, що їй цікаво. Я їй кажу: дивися, зараз в подарунках, там, наприклад, крем, який ти хотіла. Скажи, будь ласка, ну, ми будемо робити замовлення чи почекаємо наступну акцію?
Или ти хочеш цей крем?
Чи ти хоч, ну, ти хочеш цей крем, чи ну, ти, ну, якби, якщо хочеш, можемо зробимо замовлення, хочеш, будемо робити замовлення, чи почекаємо наступну акцію. Розумієте? Або я кажу, це ж сьогодні 5 подарунків, а завтра буде 3. Ну, я тобі дзвоню сказати, що сьогодні 5 подарунків. Скажи, будь ласка, чи ти готова зробити замовлення, чи почекаємо? Бо завтра буде 3. І завтра може не бути там порошка, або там завтра не буде. Ну, що сьогодні такий подарунок, який може зараз там за годину, за дві пропасти із цього, ну, з сайту. Тому що це топовий продукт, який всі хочуть, який всі чекають. От, наприклад, була кава. І десь та ви тут людину зловите, розумієте, на якийсь та подарунок ви її зловите. А от, наприклад, у нас є Едік. Знаєте, на що я його зловила? Як в нього був день народження, він то ходить і ходить, ходить і ходить. І вже не знаю, як на нього надавити і до якої стіни його придавити. Ходить і ходить.
Не був зареєстрований, ні?
Розумієте? А ходить, ну так. А тоді ще й ковід був. Коротше. Я йому це дзвоню, дзвоню, вже змучилася. Ось. А тоді в нього був день народження. Я кажу: "Едік, тільки для тебе, ти можеш собі уявити, завжди компанія дає максимально 5 подарунків. Така акція буває один раз в місяць, а в тебе в цю акцію іще й день народження. Тобі буде 6 подарунків. Кажу, чи хочеш ти 6 подарунків, чи будемо чекати 3? Ну, чи завтра буде 3? Як тобі більше подобається? Як тобі більше подобається?" Розумієте, оці альтернативні питання. Скажи, будь ласка, ти готовий прийти на презентацію в цю суботу чи пізніше? Ну, розумієте?
Подготавливать его, да.
Подготавливать, звісно. А дивіться, і ще у кого спрацьовується суперакція? В кого? Той, хто її підготував. І от дивіться, от, тут все повинно бути отак продумано. <clears throat> Ну, ви людину налаштовуєте вже наперед на якийсь продукт, на якусь акцію, на якісь, ну, на щось ви її постійно, на якусь кар'єру, ви її постійно на щось налаштовуєте. Тоді вона якби не зразу "давай роби". А ось я кажу: "Слухай, ти знаєш, у мене є інсайдерська інформація, що скоро буде компанія давати більше подарунків, ніж зазвичай. Скажи, будь ласка, тобі дзвонить, коли буде 5 подарунків, коли буде така, ну, акція, чи не дзвонить? Тобі дзвонить, тобі це цікаво?" Розумієте? І я пишу список, суперакція. Ось, і тоді я гарно виглядаю, я їй дзвоню, і не так, що я з очами кота Шрека, будь ласка, зроби замовлення, мені дуже треба, бо в мене горять бали.
Тобто ви некрасиво виглядаєте. А якщо ви дзвоните і кажете: "Ірочка, я тобі обіцяла перезвонить, коли буде суперакція. Скажи, будь ласка, чи готова ти робити замовлення, бо всі спішать і зараз пропаде там порошок. Бігом куркумін треба робити замовлення, бо, ну, в 3 часа ночі робили замовлення". Розумієте, я ну, якби розказую правду і зовсім, ну, якби так у нас і є, правда? Куркумін буває 2 години. От. <laughs> Там каву дали, кажу, мені нема коли тобі пояснювати і тебе умовлять. І коли я людину налаштовую, наприклад, кажу, тобі дзвонить, якщо людина дзвони, ні, мені не одна людина не сказала не дзвони, коли буде щось цікавеньке, тобі дзвони. І вони всі знають, що я буду дзвонити, не писати, а дзвонить. Ось, і я кажу, тоді готуйся, почитай, яку продукцію ти хочеш. Розумієш, мені в суперакцію не буде, коли тобі там шукати картинки, пояснювати, що в тому БАДі, який склад геля для вмивання. Розумієш, мені не буде коли. Якщо тобі цікаво, то я тобі зараз можу розповісти, ми з тобою складемо комплекс там для обличчя чи комплекс по догляду за волоссям. І я от люблю таких свідомих клієнтів, які обдумані роблять покупки. Вона тоді сидить, читає, щось там питає, якісь відгуки, якісь в інтернеті, там тут, тут. Ось, і людина, по-перше, вона збирає гроші, вона планує свій сімейний бюджет, тому що не кожна людина може так вивалити на замовлення. Ну, хтось не, да, хтось не може, і взагалі не, ну, я не люблю необдумані покупки.
Енную суму, да.
Ось, і людина складає гроші, вона не піде в Єву купувати шампунь, наприклад, якщо там залишилося там декілька днів, вона бачить, та в мене ще вистачає там моєї шампуньки. І вона не піде витрачати гроші на те, що вже вона може купити цю суперакцію, розумієте? І от тоді у людини мирно, спокійно, я тільки дзвоню, збираю урожай, розумієте? Ось. І тепер дивіться, кожна ваша зустріч, щоб ви не були нав'язливими, ви повинна закінчитися призначенням нової зустрічі або нового контакту. От ви дзвоните людині там перший раз, ви притеплилися, притепляєтеся, як справи з Новим роком, та-да-да, як діл, ну, коротше. І ви відчуваєте, ну, що людина не готова ще вас, ну, чути про Ерсаг, не готова, або не на часі, або іще щось. Але ви говорите, ти не проти, в мене там є така ну, є така в мене цікава інформація, але зараз спішу, не можу і бачу, ти зайнята. Коли, скажи, будь ласка, я тебе можу набрати, щоб ми могли спокійно з тобою поговорити. Коли тебе набрати, щоб ми могли спокійно з тобою поговорити. І тоді я людині дзвоню і кажу, я тобі обіцяла.
І оце чарівне слово "я тобі обіцяла". Розумієте, оце ви виглядаєте дуже прекрасно. Ось, або ви там людині кинули ролики, ну, відправили, зробили промоушен, понятно, відправили ролики. Ви повинні обов'язково домовитися про наступну зустріч. І ви говорите, там, Леночка, коли тобі, будь ласка, перезвонити, щоб ми з тобою, коли ти, ну, встигнеш подивитися там по хвилині, там, 5 роликів чи 3, ось, щоб ми з тобою могли спокійно поговорити, коли в тебе більш вільний час. Вона каже, там, зранку, ну і ви призначаєте. А якщо людина говорить, не знаю, давай зізвонимося. Це перша помилка. Зізвонимося, це значить ніколи. І я ніколи людину не відпущу, кажу, слухай, підожди, якщо це значить ніколи. Ось, або вона говорить, я тобі позвоню, це ніколи. Розумієте? Тому завжди ви повинні взяти ініціативу в свої руки, кому треба, то і дзвонить. І завжди ви призначаєте зустріч, і ви говорите, що коли тобі позвонить, ну, а вона не знаю. Кажу, підожди, давай хоча б орієнтовно, давай хоча б приблизно, коли у тебе буде більш вільніший день там, чи час, коли тобі вільніше там, зранку чи ввечері. Ну, коротше, і ви призначаєте цю зустріч. І тоді ви дзвоните, там, Ірочка, я тобі обіцяла. Як у тебе діла, чи є в тебе час, чи можеш ти говорити? Людина, не можу говорити. Добре, а коли перезвонить, скажи, будь ласка. І в мене були такі контакти, яких я вела роками. Але ця ниточка, вона не повинна перериватися. Навіть якщо людина ні, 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 нічого не хочу, така бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я кажу, ну добре, будемо дружити сім'ями, буду тобі дзвонити і розповідати, як у нас справи. Ну я вже в полушутку сказала, ну, напів жарт, напів серйозно. Але цю фразу обов'язково потрібно сказати. Чому? Тому що ви позвоните і точно так же жартома їй скажете: так, Іра, я тобі обіцяла докладувати, як у нас діла в компанії Ерсаг. Розумієте? І людина посміялася, і ніхто вже на неї не даве, розумієте?
Ну, да.
Ось, тому ось такі прийомчики, це самі елементарні, запам'ятайте, по якби альтернативні питання. Дуже люблю і призначення наступної зустрічі або наступного контакту. Все, дякую.
Созвони, так?
Да.